Готуються до перемовин. У новому дві тисячі двадцять п'ятому році можуть поставити крапку у російсько-українській війні. Вже зараз Трамп разом із Байденом та Зеленським обговорюють обставини, за яких зброя може стихнути вже в перший день після інавгурації. Тим часом посланці новообраного американського президента готуються поїхати до Москви. Невже щось готують без відома України? У цьому розберемося за мить. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь. Команда Трампа веде переговори з Байденом та українськими офіційними особами щодо припинення війни з Р Ф. Про це повідомляє телеканал Ен Бі Сі із посиланням на джерела. Журналісти повідомляють, що Трамп справді серйозно налаштований на те, щоб досягти перемир'я в перший день свого президентства. При цьому про плани майбутнього президента на перемовини поки невідомі. Проте медійники вказують, що найбільша проблема для Трампа аж ніяк не Україна, а Росія. Саме такої думки Трамп. Ймовірно, буде відкинута давня мета України остаточно приєднатися до НАТО, натомість будуть запропоновані гарантії безпеки Україні. Спецпредставник Трампа з питань України Келлог вважає, що війна може закінчитися найближчими місяцями. Примітно, що поки повноважень команда Трампа не має, Келлог планує відвідати Україну та Р Ф, аби вислухати обидві сторони. Далі його слова. Трамп може піти на такий зухвалий крок. Я вірю, що війна Росії проти України буде вирішена в найближчі кілька місяців, тому що єдиний, хто може це зробити, це Дональд Трамп, сказав Келлог. У свою чергу, керівник Офісу президента Єрмак заявив, що конкретного мирного плану Трампа поки не існує, і в команді обраного президента США є лише певні ідеї з цього приводу. Він додав наступне. Люди, з якими я зустрічався, слухали. Їм було цікаво, вони ставили питання, дуже глибокі питання. Вони хотіли отримати більше інформації. Я думаю, головне для нас зараз – це дійсно дати цю інформацію, дати нашу позицію, пояснити, чому ми вважаємо так і так, привести історичні приклади, зазначив він. А поки одні роздумують, інші діють. На жаль, не так вчасно, як би хотілося. США планують передати Україні тисячі ракет і сотні тисяч снарядів до кінця каденції Байдена. Сі Ен Ен пише, що адміністрація президента США вкладає ресурси, щоб передати раніше обіцяну зброю до двадцятого січня, коли Байден передасть владу обраному президентові Трампу. А чи пожвавляться у цьому питанні країни НАТО? Вже через чотири дні Зеленський зустрінеться у Брюсселі з лідерами країн Є С і НАТО. Зустріч відбудеться в той момент, коли країни Європи зіткнуться з можливістю того, що США – найбільше джерело підтримки України, змінять свій підхід до російсько-української війни після повернення Трампа в Білий дім у січні двадцять п'ятого року. Агенція Reuters уточнила, буде поки без конкретних рішень, лише старт дискусії. Вже відомо, з якою ініціативою поїде на саміт президент Франції Макрон. Париж пропонує розмістити миротворців в Україні після припинення вогню. За умови, звісно, укладення мирної угоди між Києвом та Москвою. До речі, Трамп і не проти цього. За даними джерел Wall Street Journal, під час нещодавньої розмови із Зеленським та Макроном Трамп сказав, що не підтримує членство України в НАТО, але хоче бачити сильну, добре озброєну Україну після будь-якого припинення бойових дій.
Крім того, Трамп хоче, аби Європа відіграла головну роль у захисті та підтримці України. Припинення вогню можуть вдало контролювати європейські війська, якщо будуть присутні в Україні. І це питання згодом обговорять західні лідери – Макрон, Шольц, Дуда та Зеленський. Проте власні підрозділи Трамп бачити в Україні не хоче. Наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік вже окреслили роком переговорів. Нью-Йорк Таймс спрогнозував кілька варіантів того, як завершать війну після приходу Трампа. В американському виданні вважають, що для України перемога чи поразка буде від того, яку саме угоду вдасться укласти стосовно безпеки та інтеграції з Заходом. Отже, більш надійним буде членство в НАТО, але це наразі недосяжно. Трамп не запропонує цього, а Сенат під контролем республіканців із численними прихильниками Трампа не затвердить таке рішення. Другий варіант – це повний нейтралітет України. Це ключова вимога Путіна. Трамп поки що не уточнив свою позицію з цього питання. Але західні журналісти сумніваються, що якщо старий дід з Кремля зі своєю армією знову наважиться напасти, якщо доживе, звісно, то Трамп не наважиться допомагати зброєю. Однак може тиснути на Путіна задля певних поступок. Медійники тут не уточнили, в контексті чого вони це бачать. Які ви бачите підстави, аби Москва на найближчих переговорах пішла на певні поступки? Та чи є сенс взагалі про це говорити, враховуючи обстановку на фронті? Про це давайте разом подискутуємо в коментарях. А поки поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на нас.
Вітання на каналі Сейчас. У цьому дайджесті зібрала для вас головні підсумки попереднього дня, аби почати новий інформаційний ранок. На фронті критична обстановка, окупанти пролізають у Покровськ і Курахове. Наші ризикують опинитися в оточенні. Разом з тим С Ш А оголосили про новий пакет допомоги, а Трамп підтримує ідею, аби відрядити до України європейських миротворців. Тим часом російський диктатор Путін обрав дату для удару «Орешником». Реальна загроза чи хайп? Давайте розберемося разом із цими питаннями. Мене звати Анна Ткаченко, і я готова провести вас у світ новин. Рушаємо. Польща відмовилася, Штати наполягають. Трамп за введення іноземних військ в Україну. Разом з тим, остаточного бачення, з яких країн мають бути залучені миротворці, немає. Так само, як і остаточного плану. А наша держава поки що не готова до переговорів. То яким буде розв'язання кривавого конфлікту? Пропоную шукати відповіді разом зі мною. Моє ім'я Анна Ткаченко, ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до справи.
Поважне видання The Wall Street Journal пише, що Трамп запропонував розмістити війська в Україні. Однак не американські, а європейські. Вони б мали вести контроль за дотриманням режиму припинення вогню. Власне, їхня роль обмежиться на миротворчій або моніторинговій місії, аби уникнути прямого конфлікту із Росією. Однак обраний президент С Ш А поки не має уявлення, яким чином це має працювати. План ще досить сирий, а представники перехідної команди Трампа лише починають готувати пропозиції. Доведеться проводити багато консультацій із партнерами, а можливо навіть із самим Путіним. Фактично, чіткої дорожньої карти немає. Про це говорить глава О П Андрій Єрмак. Ось його заява. Щоб поставити крапку, ніякого плану поки не існує. І точно ми поки не бачили цього плану. Ми знаємо, що існує кілька думок, кілька позицій, і вони обговорюються. На цьому поки крапка. Якщо говорити про готовність сідати за стіл перемовин, то її Київ не має. За словами Єрмака, для початку переговорів Україна повинна бути сильною, і тоді зможе говорити з Р Ф на рівних. А нині ми бачимо брак зброї на фронті, відсутність запрошення до членства в НАТО і чітких безпекових гарантій. Ну а нам важливо закінчити війну справедливо із сильними гарантіями, підкреслив керівник Банкової. Однак, скільки би не довелося чекати, Трамп присягається стримати своє слово. Він визнав, що закінчити війну Росії проти України складніше, ніж він припускав. І двадцяти чотирьох годин явно буде недостатньо. Але наголосив: я хочу досягти домовленості, і єдиний спосіб досягти домовленості – це не кинути. Кінець цитати. Разом із тим, наступник Байдена хоче, щоб головну роль у безпеці України грала Європа, а також щоб Європа запровадила мита щодо Китаю, аби той, в свою чергу, почав тиснути на Росію. Разом з тим, позиція Трампа відносно ударів американською зброєю по Р Ф категорична. За його словами, це нібито приведе до ще більшого загострення ситуації. Однак, до прикладу, Франція, навпаки, продовжить постачання далекобійних ракет «Скалп» в Україну і вважає, що військові об'єкти на території Федерації є легітимними цілями для Києва. А ще лідер країни Макрон наголошує, Україні потрібні адекватні гарантії безпеки. Далі дослівно. Ми маємо тісно співпрацювати із С Ш А. Звичайно, у наших тісних контактах з Україною, щоби знайти рішення, яке враховує інтереси України, суверенітет цієї країни, а також інтереси європейців і безпеку Європи. Це філософія, на якій ми збираємося зосередитися, сказав він.
Обговорити підтримку України зберуться і лідери Великої Сімки. Вже цього дня, тринадцятого грудня, ініціював зустріч чинний глава С Ш А Джо Байден. До кінця своєї каденції він взяв курс на фінансову підтримку Україні. Напередодні Сполучені Штати, як відомо, оголосили, що нададуть нам кредит на двадцять мільйонів доларів коштом заморожених активів Росії. У п'ятницю стало відомо про новий пакет допомоги від Америки. За словами держсекретаря Ентоні Блінкена, його оцінюють у п'ятсот мільйонів доларів С Ш А. Туди увійшли боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди, протирадіаційні ракети «Харм», протитанкові системи «Джевелін», транспортні засоби, безпілотники, а також засоби захисту від хімічної, біологічної та ядерної зброї. Крім того, передбачено навчання, обладнання для підривних робіт, гранати, стрілецькі боєприпаси і запчастини. Сі Ен Ен назвало це історичною спробою перекинути в Україну величезну кількість зброї. Пентагон має здійснити цей план за наступні п'ять тижнів.